Доєднуйтесь сьогодні, ваш вихідний день, хоча він у вас робочий, наскільки я розумію. Вітаю вас.
Робоче, робоче, так. Дуже приємно.
Тож, цікавий цей третій енергоблок, вони так давно хочуть його збудувати. От на вашу думку, що є справжньою мотивацією влади Білорусі для запуску третього енергоблоку? Енергетична необхідність чи якесь політичне, геостратегічне послання? Що це?
Ну, це піар. Піар Лукашенка для пропаганди це класно виглядає, що фюрер тут завжди щось будує, хоча не потрібно навіть і перші два блоки, тому що їм немає куди продавати цю енергію. Вони ж рахували, що будуть продавати її чи в Україну, чи в Литву, чи в Латвію, але ніхто не купляє. Взагалі санкції накладені на закупівлю цієї енергії з Білорусі. І тому це скоріше піаровський проєкт, сподіваючися, що росіяни дадуть під це гроші, тому що АЕС будуються по російських проєктах за російські інвестиції. І сам процес будування дає Лукашенка можливість втягнути більш людей роботи і притягнути більш інвестицій зі сторони Росії.
Тож можна говорити, що зростання ядерних ризиків там для Литви, для всього регіону, власне, ну не так далеко від нас усіх Білорусь, ну не можна не очікувати, можна не хвилюватися щодо.
Ні, це ризиковано. Ні, хвилюватися завжди треба, особливо коли це робить Лукашенко, коли це роблять диктатори. Ми пам'ятаємо, як будували перші два блоки, коли там ці реактори привозили з Росії, вони постійно розбивалися, зупинялися, на кілька місяців не працювали, потім знову включалися, виключалися. А як буде третій, я думаю, що так само. Це вони роблять це халтурно і, ну, ніхто не думає про людей. Ну і ясно, що Литві це не дуже приємно, коли будують атомну станцію, пам'ятаючи Чорнобиль на кордоні з її країною.
А що, власне, має робити Україна? Як нам реагувати? І взагалі, яка має бути і реакція Європейського Союзу, можливо, посилення моніторингу, знову ж таки, залучати МАГАТЕ, дипломатичний механізм. Яка має бути наша реакція?
Ну, я думаю, що треба, як це називається, несинхронні, несиметричні заходи. Треба бити Лукашенко санкціями, ізоляцією, що робить Україна, що робить українське керівництво. І треба позбавляти Лукашенка будь-яких ресурсів. Треба думати в першу чергу не про ці проєкти АЕС, вони ніколи, ніколи їх не добудують. Треба думати про військовий ВПК лукашенківський, який зараз працює на Рашку, на Росію, який продукує багато снарядів. Вони 500 000 снарядів зараз будуть продукувати тільки на одному заводі. І треба виявляти ці схеми і блокувати всі країни і міжнародні компанії, які постачають сировину на ці підприємства. Я думаю, що ВПК це зараз повинно бути в центрі нашої уваги, а не АЕС віртуальні, які ніколи не добудуються.
Чи можуть якось демократичні сили Білорусі впливати на безпекові рішення щодо АЕС?
Ну, у нас якби немає зараз можливості протестувати, там, виводити людей на вулиці, тому що сталінські репресії, такий час.
Опозиція, зокрема.
Але ми можемо, перше, підсвітлювати факти корупції, виявляти схеми, Працювати з громадською думкою. Зараз багато людей, які працюють на державних підприємствах Білорусі, роблять, як ми це називаємо, італіянську забастовку, саботують. До прикладу, на ВПК лукашенківських, на некоторих до 60% продукції є бракованою, військової продукції, яка йде до Росії. І це теж результат такого неявного саботажу зі сторони білорусів. І наше завдання є підтримувати цей дух, щоб люди підтримували Україну, не підтримували війну, і щоб нам надсилали важливу інформацію, яка допомагає вводити санкції проти лукашенківського режиму.
А міністр закордонних справ Литви відмовився від пропозиції Лукашенка щодо переговорів про відкриття кордону. Бачите, пан Олександр Лукашенко завжди на це дуже так, ну, наполягає, хоча, бачите, в Литві по-іншому думають. Тобто Вільнюс, можна сказати, чітко окреслив, діалогу з режимом про кордон взагалі не буде. От скажіть, це радше такий політичний сигнал, знову ж таки, Лукашенко, чи ознака нового жорсткого вже виду відносин?
Ну, Лукашенко, да, Лукашенко – це ж таки гопник, так, провокатор.
Показово так.
Його завдання є постійно провокувати сусідів. Він не тільки допомагає Росії в війні, але він постійно створює тиск на кордонах з Польщею, Литвою, Латвією. Спочатку це були мігранти, було захоплення літака, пам'ятаєте.
Так, звичайно.
А зараз вони запускають повітряні кули, ці шари, які летять в бік Вільнюського аеропорту, блокують рейси. Сотні тисяч пасажирів не можуть дібратися додому через повітряні шари з контрабандою цигарет, які летять з Білорусі. А в Білорусі монополія лукашенківського оточення над цигаретним бізнесом.
Правда?
А вони контролюють, тому що це дає мільйони, десятки мільйонів доларів кожного дня.
Цікаво.
А вони перепродають, перевозять ці цигарети в Європейський Союз, де вони коштують в 3-5 разів більше. І це родина плюс оточення Лукашенка цей бізнес контролює. Ну і ясно, що Літва не просто незадоволена, обурена, коли майже кожного дня летять десятки цих шарів в бік Литви. І Лукашенко каже, ну це не ми, це просто контрабандисти. <laughs> Але в Білорусі не буває так. В Білорусі контрабандисти, мафія, олігархат – це все лукашенківський режим, це все одна банда.
Про літак давайте тоді згадаємо. Нещодавно Лукашенко заявив, що Протасевич – співробітник розвідки Білорусі. Його посадка ніби була спланованою. Чи справді це так? Бо, ну, ми не віримо диктатору. От розкажіть нам, що там було насправді.
Ну, Протасевичу що сказали? Сказати так, навіть жартують, так, Протасевич, ви співпрацівник КГБ, а він каже, а так сказали, ну, значить, так є.
Тобто він з усім погоджується і все?
Ну, коли ти в Білорусі, коли ти в заручниках режиму і коли у тебе це єдина умова вижити, то ти будеш говорити все, що тобі скажуть там КГБшники і хто тримає там твої пальці в тисках. І для Протасевича, ясно, це сумна історія, тому що він пішов на співпрацю з режимом. Ну а чому Лукашенко це видав, цей перл, коли це, ну, помітно, що це брехня, це маячня.
Ми були в шоці. Я пам'ятаю, всі дивилися, ну, це якийсь нонсенс, коли він так от сидів в оточенні своєї компанії, оце заявляв.
Ну, коли Протасевичу сказали,
Тим більше ми пам'ятаємо, коли посадили той літак, теж це був такий шок-контент.
так і тоді його судили, Протасевича, били, показували, знущалися, а зараз опинулося, що він був завжди співроботником КГБ. Ну, ясно, що це маячня старої людини. Йому треба показати, що він контролює процес, що...
А для чого?
Ну, тут треба було виправдатися за захоплення літака. Мовляв, я не захоплював журналіста чи блогера незалежного, а я просто повернув нашого агента, який не хотів їхати додому. Тому ми зупинили цей літак і посадили в Мінську. Це маячня. Не треба це брати всерйоз. І взагалі, ну, обговорювати кожне, прошу вибачити мене, висір Лукашенка, це вже такий <laughs> моветон в самої Білорусі навіть. Але, ну, Лукашенка треба бути в медіа, щоб його цитували, обговорювали, він відчуває себе важливим. Зараз він з цими орешниками там носиться і іншими ракетами, тому що він важливий. Після 20-го року його відчуття, що його ніхто не сприймає серйозно. А коли у тебе є якісь орешники, ядерна зброя, ну, створюється відчуття, що я суб'єкт.
Хоча не начебто вони не зовсім і мої, але чому б теж не похизуватися. Ця заява Лукашенка може бути частиною кампанії про зняття санкцій Белавіа? Теж дуже резонансно.
Ну, Лукашенка хотілося б, щоб Європейський Союз теж зняв санкції проти Белавії, дозволив польоти в європейські країни. Цього не відбудеться. Він зараз американців переконав зняти ці санкції, і зараз навіть його літак може обслуговуватися. Ясно, що це не критичні санкції, так? Вони не змінюють ситуацію, вони не дають мільйони доларів для Лукашенка, але символічно це теж важливо, що є якесь пом'якшення зі сторони американців. А він зараз тисне на європейців, щоб європейці дозволили транзит калія, удобрень через Клайпедський порт, через Литву. Йому дуже важливо зняти санкції проти воєнно-промислового комплексу і проти банківського сектору, тому що грошей не вистачає. Російська економіка в стагнації, це відбувається на лукашенківській економіці, і зараз йому дуже важливо якнайбільш санкцій зняти. І він сподівається через Трампа добитися зняття цих санкцій, в тому числі європейських, але цього не відбудеться. Зараз, навпаки, Європейський Союз думає, як би посилити санкційний тиск. І в Україні теж чітка позиція, що санкції треба тільки збільшувати і проти Лукашенка, і проти Путіна.
Ви згадали Трампа, от новий спецпосланець, який ніби має змінити відносини між Сполученими Штатами і Білорусі. Президент США Дональд Трамп висунув кандидатуру Джона Коула на посаду цього спецпосланця.
Це дійсно відкриває якийсь новий етап спілкування, там, знову ж таки, відносин. Що задумали у Вашингтоні? Для чого це? Чи дійсно вони хочуть його якось потроху, але ж таки забрати від Кремля?
Ну, я думаю, що в першу чергу це гуманітарна мета. Ми в контакті з Джоном Коулом вже півроку. І Світлана Тихановська 2 дні тому мала телефонний дзвінок, ми комунікуємо, співпрацюємо, але мета звільнення політичних ув'язнених. І Трамп вже кілька разів казав, що Лукашенка мусиш звільнити 1300 політичних заручників. Він не каже в'язнів, а заручників.
Заручники.
І це дуже прикольно, коли в одному пості у президента Трампа шановний президент, будь ласка, звільніть 1300 заручників. Так?
Ну, взагалі ми живемо в якомусь сюрреалістичному світі, це правда.
Сюрреалістично. Тому я думаю, що у Лукашенка ясно, що мета легітимізуватися. Для нього важливо, що аж тут представник самого Трампа до нього самого приїжджає в Мінськ. Ну, для диктатора, якого ніхто не вважає серйозно і вважає клоуном, блазном, ну, це важливо. Так? Але для нас мета звільнити людей. Ми знаємо Коула, довіряємо Коулу. Це історія гуманітарна. І зараз ми працюємо, щоб люди, які в найгіршому фізичному стані, щоб вони не померли у в'язницях. І коли Коулу вдасться витягнути цих людей з лукашенківських камер, це буде велика перемога. І для Трампа теж це перемога, і, можливо, для Трампа це головна мотивація. Бо Трампу Лукашенка 100 років не потрібне. Треба, ну, зрозуміти, що американці Лукашенка потрібні набагато більш, ніж Лукашенка потрібне американцям.
Тобто можна говорити, що Джон Коул – це все-таки не Віткофф?
А це не Віткофф, це взагалі інша історія. І Коул в розмовах з нами завжди казав: моя мета – рятувати життя людей. Він відчуває таке гуманітарне покликання, для нього це важливо, але він теж дуже опитний, досвідчений переговорник. Він знає, він навіть розповідав, як пив горілку з Лукашенка. Він розуміє, хто є Лукашенка, там немає наївності. Він чудово це розуміє. Для нас важливо, що у Трампа Білорусь стала вище на порядку денному, це зараз пріоритет нової адміністрації. Для нас це можливість, як її скористатися. Але ж мета не тільки звільнити людей, мета звільнити Білорусь. Тому ми працюємо з американцями, щоб все не закінчилося тільки звільненням ув'язнених. Наша мета – демонтувати кримінальний режим Лукашенка. І це буде найкраща допомога Україні теж.
От ви кажете, що є у вас взаємодія безпосередньо з опозицією, саме з Джоном Коулом. Як реагує на це Лукашенко і його оточення?
Добре питання. Я не знаю. Я думаю, що він беситься, йому це дуже не подобається.
Але ж він не завадить Коулу спілкуватися з пані Тихановською, власне, з опозицією та взагалі з демократичними силами.
Власне. Лукашенко вже щасливий, що сам Коул і хтось з американців приїжджає в Мінськ.
І ясно, що не Лукашенко буде диктувати американським там політикам, з ким комунікувати. Ну а у американців це принципова позиція. Вони навіть коли комунікують з Лукашенка, вони теж комунікують з іншою Білоруссю, демократичною Білоруссю. І у нас є стратегічний діалог, наприклад, з Вашингтоном, і американці нас запевнюють, що діалог з демократичною опозицією протягнеться. Тому як би там Лукашенко не бив себе в грудь, що я тут з американцями кращий друг, ну все рівно ми розуміємо, що американці вважають, що Білорусь повинна бути вільною та демократичною.
От новий спецпосланець, і для нас він також дуже приємна ця постать, це точно не Стів Віткофф. А як нам використати нового посланця, якщо я зараз, можливо, кажу більш фігурально, але ж які перспективи можуть бути для України? Чи може Вашингтон використати там білоруський напрямок як частину ширшої стратегії, знову ж таки, проти Росії і, можливо, який шанс для Києва?
Я думаю, що Коул важливий тим, що він в команді Келлога. Вони працюють разом. По суті, Коул був заступником Келлога. А Келлог чудово розуміє Україну, чудово розуміє, чому треба.
Ми його називаємо нашим ППО, тому що коли Келлог приїздить, немає обстрілів.
А, серйозно? Ну, бачиш, просто ці люди чудово розуміють ситуацію, вони розуміють, що Путін зло.
Так.
Я думаю, що там не треба пояснювати. Добре, що Коул буде займатися окремо Білоруссю. Добре, що вони поміж собою будуть теж погоджувати. Ми сподіваємося, що Україна буде активніша теж по Білорусі. Мой візит тут теж має на меті якось випрацювати співпрацю з українською владою. Ми бачимо, що і президент Зеленський дуже активніше став казати про Білорусі, про роль Білорусі.
Це правда.
Україна ніколи не пробачить Лукашенка Бучу, Ірпень, обстріли, 22-й рік, ніколи. І тому навіть якби там американці зараз не комунікували з Лукашенка, це не змінить ставлення України до Білорусі. І Україна ніколи не визнає Лукашенка, я сподіваюся, знову. Тому наше завдання просто гнути свою лінію, боротися з лукашизмом, боротися з Путіним і Росією, доводити американцям, чому це в їх інтересах, щоб Україна перемогла, а Росія програла. Ну і ми будемо з Коулом, ви будете з Келлогом. Коли вони будуть це розуміти, то і політика США буде конструктивною і нам приязною.
Хух. Дякую вам, що сьогодні долучилися. Так, ніби багато тем, можливо, трошки сумбурно, але точно всього торкнулися, все зрозуміло. Дякую, що сьогодні знайшли час для нас. Нагадую нашим глядачам Франак Вячорка, старший радник Світлани Тихановської. Знову запрошую вас до наших етерів, щоб ще поговорити вже про наші досягнення спільні Коула і нашого спецпосланця, який представляє Україну, Келлога.
Келлога.
Так.
Дякую дуже.
Дуже дякую вам.